Їхали сьогодні трошечки тут на природу.
Але, ну бач, вони ж однакові.
Ну там ззаді цей фіолетовий, бачиш?
Що має?
Бач, вони ж однакові.
Що це?
Фіалка біла і фіалка фіолетова.
Давай, йдемо.
Йдемо до замку Больфанек.
Барвінок, Юріку, це барвінок. Це наш український барвінок.
Поняв?
Бачиш? Оця квітка теж рахується символ України, барвінок оцей. Бачиш, він так стелиться. І, до речі, барвінком
Давайте зробимо букетик із
барвінком прикрашають кошики. Ми можемо собі на Пасху взяти, потім назбирати на кошик.
Давайте ще
Ю, тут так багато? Ну, але то ми потім, коли будемо повертатись назад. О, буду поливати.
Вернися, Іванку, буду шанувати.
Вернуся.
А як я всякі пісні знаю, поняли українські про барвінок? Що ти там збираєш? Ще листя немає на деревах, тільки починає все рости. Я щось не поняв.
Я.
Це нам треба піднятися.
Підніметься по цю гору.
Щоб ви розуміли, то гора просто дуже крута.
Я. Так.
Ага, до речі, так.
Ми сюди вийдемо, ми просто ноги залишимо, напевно.
Це якась конюшина цвіте? Вперше в житті бачу, щоб конюшина цвіла.
Покажи, де. Це, мабуть, не конюшина.
А що це?
Я не знаю, що це.
Оце конюшина?
Я не знаю, що це є.
Ні, це
Ого. Ходім.
Отакі фіолетові ви ще не збирали, оці світло-фіолетові.
Ого, тут, звісно, підйомчик дуже прям. Що це?
Та я люблю.
Ото без такої гри зимою на санках, то би просто був кайф.
Я теж тільки не бій. Мама
О, тут барвінок знов, бачиш? Угу. Тут хіба я не знаю, я буду скільки.
Все квіточки свіженькі, молоденькі ростуть.
Я не знаю, дуже красиво.
Біля жовтий в нас є? Та є.
О, ну, звісно. Підйом. Ми пройшли тільки такий кусочок.
О, а от тут
Вже здихався. А? Спортсмени, давайте. Я вийшов трохи наверх, щоб тих мандрівників. Ой, я ще не впав! Чого не кажете, що позаді мене каміння? Давай скільки каміння під ногами. Отут би на санках зимою, скажи. То би летів.
о, кайф!
На низ краще не дивитися. Страшно покотитися.
Ні, але прикол, як звідси злазити, мене цікавить.
Отут саме стрімкіший кусок, правда?
Правда.
Тут прям дуже стрімкий кусочок.
Юрчик, обережно, давай.
Нам на дупі пішов.
О, ми на цій горі.
Зараз би покатитися. От дивіться, це виглядає як Італія.
Так.
Ага, до речі, точно.
Де?
Оце.
О, розладно. Цікаво, що там можна піднятися? Що думаєте? Ви не знаєте?
Ого, подивись.
Нормальна така гірка. О, тут класно.
Красиво. Хм?
Привіт таки.
Привіт.
Ми на каналі Юрік Плей.
Хто тобі таке сказав?
Ти сам собі сказав.
Сам придумав таке? О, їдло жадло.
О!
Та ми тут були, ні?
Дивіться, дивіться, там якийсь круг.
Ні, не були.
Дивіться, там якийсь круг.
Не впади. Ага, купили білетики. До речі, родинний вхід на чотирьох коштує 160 корон. Рахуйте чемно. То ще вище можна йти. А що тут?
Звук воїна, краще рухами від волоні з тобою.
Розп'яття. Давайте. Можна ще вище. Треба ще вище.
Туди
О, клас.
А то
Вийшли.
Не, тоді на ніто нарисовано.
Високо. Дуже класно. Ой, боже, таке. Гори.
Там ще вище можна.
Ще вище можна.
Що вище можна? А, де? І гори.
Клас. Сонечко з того боку світить. Тут карта дещо є.
Прикольно.
Прикинь, то чути воно на всі гори, дивись, тут колонка.
Спускаємося вже вниз. Прикольно тут, звісно. Клас. Що, спустилися, так? А цей зал, цей розглядна така. Ага. Йдемо тепер сюди вниз. Не знаю, що там внизу є, йдемо подивимося.
Там сходи вниз.
Ого.
Сходи вниз, а тут що?
А то оцей камінь, бачите, він такий наскрізний, і на ньому побудували цю церкву, бачите, оцей камінь?
Ага. А той, що зверху ти ставав, бачиш?
А це, мабуть, якась тюрма.
А то не тюрма, просто камінь.
Виходь. О, тут якісь. Прикольно.
Ага.
Такі з каменя.
О, тут на дерево можна вилізти, бачите по сходах?
Я хочу там фотку зробити.
Обережно, тільки дивіться тут під ноги. А тут дуже таке воно спати.
Що це? Ого, нічого собі, якийсь вовк. А головне тут все з каміння такого виложено.
Юля, то твої родичі, станьте, ви тато великий.
<laughs> Твої родичі.
Ні, я не хочу.
Відосик тобі ще запиляєш з волком. Які зуби має. Ей. О, тут якесь таке підйом на дерево. Сходки на дерево. О, нічого собі. Добрий день. Привіт. Привіт, що ви тут робите?
Привітики. Нічого, ми тут.
Мамуся, привіт! Помахайте мамі привіт.
Привіт. Мам, ходи ще й до нас. Буде дерево сім'ї.
А це той, де ми були. Розгледна.
До речі, ми зробили цукерку українську.
За що ти зробив цукерку?
За те, що ми порахували сходи на ту вежу.
Ага, господи, на вежу. То українська цукерка реально?
Так.
Бджілка?
Так.
Ти знаєш, що з бджілка нам дали?
Я зразу сказала,
А я навіть не бачив, що побачив.
Там змерзлимо.
Звідки? Треба спитати, звідки в них є. Ждемо на морозиво?
Так це українська. Прикольно.
Все, ходімо. <laughs> Ти що там залізла? Принцеса закована в замку. Принцеса закована в замку на великій горі. Ну що витворяєш? Ти що там стоїш? Бідолаха. Сфоткай мене. Каже, сфоткай мене.
Давай ще на сходах просто.
Де ти там є? Що ви? Привіт! Ой, підкріпилися, сиділи трошечки, попили трохи.
Угу.
Все, можна шурувати. Лишилося яблука тепер з'їсти.
Угу. І круасани.
Давай я встав.
Ага, прикольно. Ха! Ти що? Пішли. Ти статуя?
Шишка, на шишку стаєш, воно близько.
На шишку встанеш зараз, опинишся найшвидше зі всіх внизу.
Ну, я буду зараз не залізла ще раз.
О, а ми тепер обійшли цю всю дорогу. Оцей крутий підйом ми обходили стежечкою, тут була дуже полога прикольна. Ми не знали. Класно по лісі полазити. Сьогодні 12 квітня, це у нас дуже потепліло. 21 градус було сьогодні в тіньочку. На сонці, напевно, сілих 25. Добре, що ми подівалися. <laughs> Що ти там збираєш?
Ми не туди йдемо.
Ну, вони пішли новою стежкою. Давай, да?
Ми зараз туди на гору.
Та ну, я вже не можу. Там вже не Большой, большой секрет. И не расскажу никому. О нет, о нет, о нет.
Получим горло.
О, прикол, глянь, такий клас. Яка красота.
І ще ось це красота.
І в тебе красота. Американський сад. Називається Американська заграда.
Тут років я
Юль, ти просто глянь, яке дерево. Чекай, бо камера поки що того не передає.
Ого.
Я включу на 0,5. Це просто одне, напевно, з найбільших, яке я бачу.
Ого.
Дивись, який там стовбур, глянь.
Нічого.
Воно, напевно, таке старе.
Капець.
Глянь. Чекай, чекай, чекай.
У цьому, напевно, взагалі 1000 років.
500.
Дуже старе.
500 років.
Ну що?
Як тут передати його?
Ого, ну він крутий. Бачила, Юля, це дерево? Я в шоці.
Дерево з дуже великими колючками.
До речі, кожному по одному цьому.
Мені два.
Кожному по своєму пеньку.
Ні.
Мені два. Бо я королева гори.
Чіз, бля. Братва.
Петер Кліч, Петер Кліч,
Та квітка по-чеськи називається Петр Кліч. Та, Юрчик?
Та, а ти Петр.
Я Петр, ти Кліч? Дуже гарна місцина, але ми ще зашвидко приїхали, ще нічого не цвіте тут.
Мамо, він пахне.
Пахне?
Тут так би за місяць десь на травень, червень приїхати. Тут буде прикольно.
Дерево з такими великими-великими гілками довгими. Одна з них отак обвисла, торчить прям от сюди і отут його гілка цього дерева. Оцього. Але гарно замотай. Чекай, татко сховає. Я зараз розкажу, що це таке є. Це треба тако сховати і прикласти цим, прикласти оцею штучкою. Давай приложимо листочками. О! Все, пішли. Сховали. Коротше, є така програма. Є така гра, називається геокешинг. То, коротше, якби клад. Хтось ховає клад, позначає на карті, де він є. І в цій програмі, якщо ти туди заходиш, там можна по карті знайти, де вона знаходиться.
Це реальний прям.
Ми щойно знайшли одну кешку, але ми вже її не зняли.
Можна це собі забрати, я собі це вдома повішу.
Тобто там була така баночка, там кожен записує своє ім'я, хто її знайшов, і в програмі відзначає.
Вона тут.
Все, прийшли, вже спустилися до машинки. Скажи, прикольно потусячили. Ще їдемо на цей. На але.
Сакура, о боже, сакура.
На сакури. О боже, сакури.
Людмилка, Людмилка, сфоткай нас!
Фу, відкривай, Юрчик.
Ні, закрий, відкривай.
О, дякую, пане. Дивися, шофер малий, я заводити.
Та то можна я дещо можу?
Давай, заводи.
Ой.
До пальця мене.
Ти тримай тормоз. Дякую.
Та то можна дещо попробувати?
Що саме?
Вмкнути поворот.
Ну, вімкни. Виходьте, будь ласка.
Прикольно.
Сідай.
Я бачу очі твої люди, десь так близько до води, ти далеко не ходи, там блукають наші сни, запитають ти куди, десь так близько до води, ти далеко не ходи, там блукають наші сни, запитають ти куди.
Дітей з ними співають.
Холодна ця весна, коли пусті серця, коли твоя слова лишились на устах. Холодна ця весна, коли пусті серця, коли твої слова лишились.